Величезний привіт! Запрошую до чарівного світу в магазин Єва. І сьогодні в нас а, акції на вихідні, вау вихідні, тобто п'ятниця, субота та неділя, двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня. Дивимось, які акції в магазині Єва. Дякую дуже за коментарі і я вдячний вам за вподобайки. Мінус п'ятдесят відсотків на другу пару кімнатних а, капців. Ціни бачите на екрані. Є чоловічі і жіночі. Купуєте одну пару і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція. Мінус п'ятдесят відсотків на колготи або панчохи Vivien Petit. Купуєте дві будь-які пари і а, знижка на другу п'ятдесят відсотків. Сьогодні дуже-дуже багато а, буде товарів, продуктів, акцій а, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тому доречно подивитись відео і а, поділитись. На парфумерію також ви купуєте будь-який парфум і можна отримати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Хочу сказати, що зараз парфумерія в магазині Єва знижки навіть до шістдесяти відсотків. День народження. Знижки до шістдесяти відсотків і а, додаткова акція: купуєте один парфюм і отримуєте знижку другий на другий ще п'ятдесят відсотків. Хочу зауважити, що всі цінники акційні, дуже багато парфумерії зі знижкою. Це також акція на вихідні. Я, до речі, бачу на чоловічі дуже хороша акція по сто дев'ятнадцять, по дев'яносто дев'ять п'ятдесят. І можна а, придбати другий парфюм лише за п'ятдесят гривень. Також зверніть увагу. Також акція п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Купуєте дві будь-які одиниці чоловічих засобів для гоління або після гоління і отримуєте економію на другу одиницю. Наприклад, гелі для гоління Арко по сто одинадцять гривень і можна придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зі знижкою піни для гоління Арко сімдесят гривень і можливо придбати другу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також в акції піни для гоління Нівея. Купуєте одну і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Піни для гоління Mankey по сімдесят чотири гривні, мінус п'ятдесят на другу. Також можна придбати із цієї ж серії а, молочко після гоління. Дуже хороша ціна дев'яносто дев'ять гривень. І можливість придбати другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків. Можна комбінувати, не обов'язково брати два одинакових а, продукти. Можна взяти, наприклад, піну для гоління і а, бальзам після гоління. Піна буде за пів ціни. Крем після гоління Арко п'ятдесят гривень і можливість придбати другий лише за двадцять п'ять гривень. Нівея, а це лосьйон після гоління двісті п'ятдесят дев'ять і також мінус п'ятдесят на другу одиницю. Дуже хороша акція, зверніть увагу, Gillette також в акції, купуєте один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну що ж, Єва вітаю всіх з Днем захисника та захисниць. два дорівнює чотири на усі аксесуари. Купуєте два і ті, що дешевше, в чеку вам вийдуть безкоштовно. Акція також розповсюджується на дитячу а, біжутерію. Наступна акція на вихідні. Купуй дві будь-які одиниці масок або патчів в саше для обличчя та отримай ще дві у подарунок. Також дуже хороша акція, зверніть увагу. Патчі по чотирнадцять гривень, двадцять гривень. І також маски купуєте дві і ще дві буде вам в подарунок.
Наступна акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Купуєте дві будь-яких одиниці паперової продукції Зева і отримаєте п'ятдесят відсотків на другу. Давайте подивимось, що тут зі знижкою. Зева туалетний папір зі знижкою. сто п'ятдесят сім гривень делюкс. Це тришаровий, вісім штук. І можна придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це дуже хороша акція, зверніть увагу. Рушники паперові Зева. Двох... Двошарові чи дві штуки? Ні, мені здається, вони також мають бути. Двохшарові, да. Двохшарові, дві штуки в упаковці. Зараз вони по сто п'ятдесят дві гривні. Купуєте одну і другу можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Купуйте два будь-яких допоміжних засобів для прання та чищення тканини та отримай економію п'ятдесят на другу. Сілан, Кьонен, Лінор та Велс. Давайте подивимось. Так, ось бачу, Сілан стоїть. Великий літр сто. Купуєте один і другий можна придбати за пів ціни. Також зі знижкою в акції Лінор по сто три гривні сімсот мілілітрів. Купуєте один і другий вам буде зі знижкою йти п'ятдесят відсотків. Також Сілан Супріме літр в акції сто дев'яносто дев'ять. Купуєте один і другий буде вам, ну, бачите, як виходить. Ніби по сто гривень за пляшку. Це хороша акція на сілани. І також можна придбати оці сілани, також на них зараз хороша знижка, сімсот сімдесят грамів. Вони по сто гривень, і можна придбати другий вам, ну, вийде вам другий, да, за півціни за п'ятдесят гривень. Також зверніть увагу. Кіонен, кисневий порошок для відбілювання та видалення плям, містить активатор, вага п'ятсот грамів. Зараз він по вісімдесят шість гривень, і другий вам вийде за половину ціни. Засіб для відбілювання та виведення плям, дуже хороший для рушників кухонних, двісті грамів тортіла. Зараз вона по двадцять п'ять гривень і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Сіф крем для чищення двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят шість гривень і можливість придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Це знову наступна акція двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого на другу одиницю. Мінус п'ятдесят відсотків на всі будь-які освіжувачі повітря. Давайте подивимось по черзі. Наприклад, ось такий стартовий набір від Glade можна придбати за триста сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. А запасні балони Sky по п'ятдесят гривень зі знижкою зараз. І другий можна купити за двадцять п'ять гривень. А запасні балони Glade по сто тридцять дев'ять гривень. І другий буде вам йти зі знижкою за п'ятдесят відсотків. Дякуємо, Єва, за такі чудові акції сьогодні. Освіжувачі для повітря Sky тридцять сім гривень, мінус п'ятдесят на другий. Також спрей з пульверизатором чотириста мілілітрів по сорок п'ять гривень, мінус п'ятдесят на другий. Запасні балони Airwick також по сто тридцять п'ять зі знижкою і можливість придбати другий за половину ціни. Глейди по вісімдесят дев'ять гривень гелеві. І придбати можна інший за половину ціни. І також ось ці глайди, вони в акції, дуже хороші, шістдесят чотири гривні, інший зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція на Лінгері. Купуєте одну і друга вам буде йти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, це дуже хороша акція. Тут дуже хороші знижки, п'ятдесят відсотків на жіночу гігієну і ще можливість придбати другу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Купувати в парі дуже вигідно, надзвичайно дуже зараз вигідно, так що, будь ласка, господинки, зверніть увагу, в Єві зараз знайде кожен те, що йому потрібно на ці два дні, що залишилось. Так, бачу, жіночі гелі для інтимної гігієни вже всі розібрали від Лінгері. Вони зі знижкою сімдесят шість гривень і можливість придбати другі за половину ціни. Наступна акція мінус сорок відсотків на всі підгузки трусики Joy для хлопчиків та для дівчаток. Ціна зараз двісті три гривні.
А наступна акція — це на шампуні, і зараз я вам розповім. А зі знижкою п'ятдесят відсотків можна придбати професійні шампуні. Купуйте два будь-яких професійних шампуня та отримайте п'ятдесят відсотків на другу одиницю. В акції шампуні ай к'ю Code по сто дев'яносто дев'ять і можливість придбати другий лише за сто гривень. Також зі знижкою шампуні о джі ікс по триста гривень і можливість придбати другий за сто п'ятдесят гривень. В акції шампуні усі від торгової фірми Estima по сто дев'яносто дев'ять гривень і можливість придбати другий шампунь лише за сто гривень. Так, також, хто полюбляє корейські шампуні Izumi, вони зі знижкою по двісті дев'яносто шість гривень і можливість придбати другий за половину ціни. А це вже наступна акція. Купуйте дві будь-які одиниці чоловічих шампунів та отримуйте економію п'ятдесят на другу. Тобто всі чоловічі шампуні купуйте один і другий буде вам зі знижкою п'ятдесят відсотків. Розібрали всі чоловічі. <laughs> Залишився один по сто сорок чоловічий клір і можливість придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також акція на маленький клір. Купуєте один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Але, е, вигідніше придбати, а, велике пакування. Зі знижкою шампунь Dove сто тридцять п'ять гривень. Чоловічі шампуні Syoss по сто тридцять шість. Шаума дев'яносто шість п'ятдесят. І Head and Shoulders можна придбати за сто сімдесят три гривні. Ну а далі давайте подивимось з вами а, косметику. Якщо я не помиляюсь. Так, давайте підійду, бо не бачу. Ой, звідси. Мінус п'ятдесят на другу одиницю. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики та отримайте економію п'ятдесят на другу. Купуйте дві будь-які. Це, мабуть, на всю косметику. Да, щойно запитав консультанта. Купуєте будь-яку а, одиницю косметики, будь-якої, і друга також буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Можна комбінувати між фірмами. Евелін також один купуєте, другий можна взяти за половину ціни.
Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого, економних вам покупок і до зустрічі у наступних відео. Нехай ці вихідні будуть у вас самі найкращі.